Вітаю, друзі! Сьогодні сонячний день і він надзвичайний день. Зараз поясню чому. Ільченка і Греков вирушають в подорож. Автопробіг в підтримку безжальної, тотальної, безкомпромісної, сука, політичної люстрації. Вже дістало всіх з пляжу. Оця формула, за якою ми будемо відпрацьовувати цю політичну люстрацію. Всі ті, хто був з дев'яносто першого по двадцять третій рік в радах всіх рівнів, місцевих, Верховній Ради, депутатами, позбавляються на п'ятнадцять років брати участь і балотуватися в різні рівні законодавчих органів. Отже, шановні, нам потрібно цей весь гидотний політичний клас вимітати з України. Якщо ми цього не зробимо зараз, вже після цієї війни, то треба тікати з цієї України, тому що шансів на виживання тут не буде. Тут будуть жити Арахамії, Бойки, Зеленські, Порошенки і інші. Нам тут місця не буде. Ми вирушаємо в свою подорож, і першим, з ким ми зустрінемось, це з вимушено переміщеними особами. Боже, що придумали такі терміни, з біженцями, яким взагалі нема де жити. З чотирнадцятого року люди ютяться по общагах, підворотнях, тому що оці паскуди, весь цей політичний клас просто жре і вбиває нас і Україну в цілому. Я передаю оцей свій мікрофон зі свого смартфону Миколи Грекову. Запалюй, Миколу.
Всім привіт, з вами Микола Греков. Я, як діючий міський голова міста Олександрівськ, сьогодні діючий завдяки тим депутатам, які зараз е, виконують свої обов'язки, в лапках виконують, які преступно бездіють. Я як депутат колишній сільської ради, районної ради, міської ради міста Луганська повністю підтримую і погоджуюсь зі словами Константина Ільченка. Пройшло три революції в Україні, на жаль, буде ще одна. І ні разу не було політичної е, люстрації. Тому сьогодні ми з ним їдемо до тих переселенців, які є біженцями з чотирнадцятого року, на яких насрати всім діючим депутатам Верховної Ради України, Кабінету міністрів, Офісу президента та президента, і вони теж скажуть свою думку про політичну люстрацію. Будьте з нами і підтримуйте політичну люстрацію в Україні. З вами був Микола Греков і
Костянтин Ільченко. Переможемо, друзі!